У Ерефії прогнозовано відмовили Трампу в перемир'ї. Якими будуть кроки до примусу Москви від американського президента? Вихід Зе Ес У із Курщини.
Російська Федерація розпадеться, заберуть ядерну зброю, відсічуть від дешевих сибірських ресурсів.
Росія не зацікавлена у тимчасовому припиненні вогню.
Ну, пішли по найбанальнішому сценарію в Росії. Просто сказали, що а от такий список вимог. Причому, якщо взяти ці вимоги, то там абсолютно бредятина.
Той обвод оборони, який був навколо Суджі, ворогом захоплений.
Ну, якби мені не хотілося б, щоб два якихось діда, вибачаюсь, там, що може, це ну реально діди, вирішувати судьбу там молодої нації.
Ми все рівно стояли, все рівно воювали, і так само ми будемо стояти і воювати.
Люблю у виконанні Анастасії Лавриненко під музичний супровід військового оркестру сто дев'яносто четвертої окремої понтонно-мостової бригади.
Так підступно і зухвало.